Давай подивимося, що тебе чекає на цьому тижні з восьмого по чотирнадцяте липня, що цей тиждень тобі принесе. Так, обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, так? Зараз ти можеш знаходитися дуже в напружених енергіях. Це може бути розчарування, агресія, біль, втома, погане самопочуття і така, знаєш, розчарування. Загалом іде мені розчарування і така, знаєш, нерозуміння, куди мені і що мені робити. Що несе тобі цей тиждень загалом, так, які енергії. Тебе можуть з'являтися якісь думки, які ти можеш захотіти, загорітися, реалізовувати якісь плани. От. Але, знаєш, тобі необхідно розуміти, що як швидко в тебе так з'являється бажання, так швидко воно може і тухнути. Тобі необхідно визначитися чітко, чого ти хочеш. Тому що через невизначеність можеш отримати не зовсім те, чого хотілося би. На цьому тижні також ти можеш мати зустрічі з друзями, або це якесь спілкування в компанії, і це спілкування може бути достатньо напружене та агресивне. Будь уважною, тому що можуть намагатись тебе втягти в якісь ситуації, тобто якось так спокусити на щось, і це може мати наслідки. Давай подивимося цей тиждень в робочих моментах, так? Це буде баланс, це буде баланс, це буде роздуми, можуть з'являтися якісь для тебе можливості, але активності якоїсь і дуже швидкого такого взлету не буде. Ти будеш, коли будеш мати шанси на цьому тижні, ти будеш застрягати і думати, чи мені треба, чи я готова йти, чи я готова розвиватися, от, чи мені треба стояти і чекати. Ти можеш не помічати тих можливостей навколо себе, тому звертай увагу на все, що відбувається навколо тебе і на тих людей, які з'являються біля тебе. Що в особистому житті дивимося, так, в емоціях, почуттях. А, тут такий ступор, обмеженість, не бажання виходити із зони комфорту, от, і як наче розвитку якогось в особистому житті не буде. Ти така, знаєш, сама по собі, от, і будеш намагатись реалізовуватись і фокусувати увагу зовсім не на емоційності. А, твоя, ти можеш навіть агресувати. Навіть агресувати. Порада на цей тиждень а, відноситься до всіх ситуацій, які виникають, а, знаєш, дуже серйозно. Це зміни, до яких ти не зовсім готова. Будь чесною з собою і оточенням.